Вітаю вас на ютуб-каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Ми продовжуємо цикл голосних читань книг рівненських авторів, і сьогодні ми будемо знайомитися з творчістю відомого рівненського письменника Миколи Берези. Микола Береза родом з села Городище Хмельницької області. Закінчив Рівненський педагогічний інститут. Згодом працював вчителем української мови та літератури, а також заступником директора Глинської середньої школи Рокитнівського району, що на Рівненщині. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року був автором і ведучим програм Рівненської обласної державної телерадіокомпанії, де, власне, і популяризував творчість місцевих авторів. Микола Береза неодноразово був лауреатом багатьох літературних премій та міжнародних всеукраїнських фестивалів телерадіопрограм. Зокрема, у дві тисячі восьмому році став лауреатом літературної премії імені Валеріана Поліщука, а у дві тисячі двадцятому році був переможцем обласного конкурсу «Краща книга Рівненщини» у номінації «Краща поетична збірка» за збірку поезій «З повним серцем». І сьогодні я хочу більш детальніше вас познайомити з однією із останніх книг автора, яка вийшла у дві тисячі двадцятому році, і це книга «Переселенці». Видання містить низку новел та повістину, яка, власне, співзвучна із самою книгою. І уривок із цієї повістини я вам зачитаю. Отож, за сюжетом повістини, молоде подружжя з поліського села Переброди після аварії на Чорнобильській атомній електростанції змушене було виїхати з рідних місць. Рівно через тридцять років така ж доля спіткала і родину переселенців з окупованої території Донбасу. І за дивним збігом обставин обидві родини опинилися в селі Бездушному, неподалік будівництва нової атомної електростанції. Усе почалося тоді, коли в Бездушне, велике, на межі двох областей надгоринське село, що розляглося пообіч автотраси, на нову атомну електростанцію приїхала одиначка з Донбасу. Приїхала не сама, а з дорослою вже донькою та щебетливою онучкою. Спомин перший, дві тисячі шістнадцятий рік.
У задушливому вагоні швидкого пасажирського поїзда Донецьк-Ужгород було яблуку ніде впасти. З верхнього ярусу, попідпиравши підборіддя своїми долонями чи кулаками, носами у вікна повтикалися недоспані люди. Переважно молодшого віку та чоловіки. Старші й жінки сиділи на нижньому. Самотужки вони так високо забратися чи не могли, чи не хотіли. А якби й забралися, то стільки часу попід стелею не вилежали б ні за що. Одні про щось перешіптувалися між собою, другі дрімали, похитуючи головами під монотонне, що вже й надокучило за півтори доби, перестукування коліс. Вгамувалася навіть малеча. Поприлипавши оченятами до тих самих вікон, що й люди вгорі, вона милувалася такими картинками, яких не бачила зроду. «А когда будет станция Бездушная?» – запитала провідницю жіночка, що сиділа за розкладним столиком біля запітнілої шибки. Повнотіла, з темним не на її роки волоссям і нафарбованими губами. «Нема такої», – чемно відповіла провідниця. «Може, ви маєте на увазі пеньки? Так це ж полустаночок. Від нього до бездушного рукою подати». «Пеньки! Ну і названня!» Аж скривилася повнотіла. Помовчала, помовчала і сказала. «Значить, пеньки. Я ж вам сказала, що звідти до бездушного рукою подати», нікуди не поспішаючи, повторила провідниця. Але наш поїзд кожного стовпа не зупиняється, тому раджу вам вийти в Кривому. Там пересядете на електричку і за кілька хвилин будете в Пеньках. З вашими стовпами і пеньками аж у голові замакітрилося, невдоволено буркнула друга, що сиділа поруч із повнотілою, набагато молодша, чимось схожа на неї, певно, донька. А в самому куточку не знаходила собі місця й третя, русява дівчинка, років десяти-дванадцяти, внучка. «Ізмучили!» – вигукнула вона, застібаючи лямку важкого набитого казна чим школярського ранця. «Ведь білети у нас до узлової станції. То й їдьте собі туди на всі гроші», – дала відчіпної заклопотана своїми справами провідниця. «Якщо, звичайно, у вас є бажання з вузлової станції назад повертатися. Але я вас попередила, в Пеньках швидкі пасажирські поїзди не зупиняються, лише електрички».
«Непредвиденные обстоятельства, мама. Выходим, где посоветовали», – запропонувала молодша. «Какая нам разница, лишь бы к бездушному достаться». І всі троє почали складати свої речі, щоб у Кривому пересісти на електричку. Вона і справді, як сказала провідниця, зупинялася чи не біля кожного стовпа. Хвилин через десять доїхали до пеньків і повиходили навпроти цегляного будиночка. Крім смаглявого молодого років тридцяти чоловіка у форменому кашкеті з двома блискучими молоточками, на полустаночку не було нікого. Лиш годинник, круглий і плескатий, як млинець з великої сковорідки, висів над розчиненими навстіж дверима. Тихо поцокувала найрухливіша секундна стрілка. Повільніше з позначки на позначку перескакувала й хвилинна. І тільки найкоротша, годинна, застигла на одному місці, вичікуючи, коли ж перескочити далі вперед. Одразу за будиночком мовчали непохитні старі-старі сосни, з-поміж яких жовтою змійкою аж до насипу виповзала зарубцьована колісьми велосипедів глиняна стежка. «Бабушка, а почему у нас нету такой красоты?» Не повіривши очам своїм, запитала русява дівчинка. «Здесь и белочки, наверное, живут». «Подожди, деточка, со своими белочками», відрізала бабуся і підійшла до чергового. «Скажите, пожалуйста, Бездушная далеко?» «Сорок хвилин ходьби, й там будете», відповів чоловік у форменому кашкеті. «Гм. Вам точно в Бездушне?» – перепитав залізничник. «Точнее не бывает. Перепитую, бо ж сіл тут багато, і по той бік колії, і по цей», показував зеленим кружечком черговий. Та й атомна за лісом теж недалеко. Якщо не поспішаєте, зачекайте. Буде їхати хтось, то підкине. Нет-нет, мы пешком как-нибудь. Правда, мамочка? Защебетала дівчинка. Может, белочку увижу, с Донбасса привет ей передам. То ви, чую, з Донбасу? Біда там. Да, протяжно зітхнула найстарша. С Донбасса. Что ни ночь стреляют. Вот мы и решили уехать к вам на несколько дней. Думаете, на декілька? Ну, может, на недельку, не более. Даже мать там оставили, старенькая, сказала жінка з нафарбованими губами. Хтось із родичів тут живе чи знайомі? Нет у нас здесь ни родственников, ни знакомых. Просто ваши земляки, они у нас на шахтах работают. Посоветовали. Езжайте, мол, Людмила Максимовна, не пропадете.
У нас, Людмило Максимівно, черговий почув, що саме так звуть приїжджу. Люди справді добрі, чим зможуть, допоможуть. Ідіть з Богом, сказав він і, поправивши свого форменого кашкета з двома блискучими молоточками, подався до будиночка очікувати наступної електрички. Як виявиться пізніше, цей молодий смаглявий чоловік теж не тутешній, а привезений сюди в материнській утробі через тиждень після того, як у Чорнобилі вибухнув атомний реактор і над їхніми перебродами за стільки кілометрів прокотилася невидима хмара. Розгублені до пуття, несповіщені, що ж усе-таки трапилося там під Києвом, поліщуки залишали свої насиджені гнізда ненадовго. Спомин другий. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Баба Катерина важко сіла на стару застелену рябим ряденцем скриню. Обвела стомленими очима хто зна коли білені стіни і, зупинивши погляд на рамці з родинними карточками, зробленими приїжджим фотомайстером ще в її перші заміжні роки, простогнала в розпачі. Нема гомунки, хоч ріжте, не пойду, не поїду звідси. Катерина з тих перебродівських жіночок, які мову білоруських сусідів, вони живуть одразу за лісом, знали краще, ніж свою. Як позбираються, бувало, на колодках вечірком, одна комедія. Гетто неможливо пережити. Зустрічаю оце Артема Сидоровича, молоденького хіміка, що приїхав до нас відробляти свою учобу. Учитель, учитель, купі літошнього пувня. Це якого? Перепитує він. Мовляв, бо не зрозумів нічого. І, синіючи з усміху, піджугує. Того, що на босу ногу взутий? Нема гомонки. Інша справа Степан, молодший син Катерини. Не те, що старший Андрій, який з півтора десятка років нафту видобуває в далекій Тюмені. Степан працював удома, в Перебродівському лісництві, трелювальником. Хоч міг би й до бригадира дорости, бо ще змалечку мав охоту і вчитися добре, і книжними словами старався говорити, навіть перекази писав не так, як балакають перебродівці, а як учителі напоумували. Це ж не назовсім, мамо, може, на пару днів. Навіть моя Віра, невісточка ваша, вона сьомий місяць немовля виношувала. І та погодилася. Переселенці, каже, не біженці.
Ох, сину, сину, бідкалася Катерина. Гето куди ж ти надумав мене запроторити? Я ж тутки до кожної стежечки приросла, до кожного кущика. Може, й прихистять де люди. Але ж все рідне мені тутки, навіть річечка наша. Кепто несеться й несеться, а коли добре передивитися, то на місці стоїть. Чого мовчиш? Та що тут казати? Схилив голову на плече матері син Степан. Перед його очима попливли і правічний дуб в урочищі Юзефін, і стежки, і річечка. Розумію, і тебе, сину, і Вірочку розумію, роздумувала мати. Ви, як розчахнуті яблуні, лишень зацвіли, аж вітер біду приніс. Нічого, наступного року весна знову прийде, так що їдьте, дітоньки, самі, хай вам Бог помагає. А я тутки уже як-небудь, бо ж скільки мені на світі гетому жити? Спомин третій, дві тисячі шістнадцятий рік. Першим, хто зустрів донбасівців, які з пеньків через ліс дісталися до бездушного, виявився гостроносенький хлопчик. Здалеку глянути, може, третьокласник, а як зблизька, то й старший. Він, згорнувшись калачиком, подрімував собі на лавочці біля хвіртки над повним відром вишень. Сидів мовчки, сюди-туди ковзаючи босими ногами по молодому, але вже прив'ялому лопушинні. Шкода, бідкався, хоч би хто з приїжджих гукнув, по чому вишні? Летять і летять, що їм наше бездушне, як поруч атомна. Звідки не візьмись, перед ним постало трійко чужих, досі незнайомих йому прибульців. Дві жінки з клунками в руках і кучерявеньке дівчатко з важким ранцем за плечиками. Найстарша, та, що з нафарбованими губами, запитала: «Мальчик, ты наверняка знаешь, как пройти к сельсовету?» Хлопчик від несподіванки закліпив очима, однак не розгубився. Отак прямо і йдіть. Побачите одразу за школою. Спасибо, родненький, подякувала жіночка з нафарбованими губами. А по чому вишні й не спитала, то хлопчик сам їй голову почав морочити. Тьотю, ви тільки-но сказали, що я наверняка, мовляв, маю знати, де наша сільрада. А що воно означає, це слово? Яке? Яке, яке? Я ж уже вам сказав.
Непоседливый, однако, ты. Сергій, назвав своє ім'я хлопчик. Сергей, значит. А меня Светлана. Светлана Григорьевна. Считай, познакомились наверняка. Ще раз перепитала вона і несподівано для хлопчика забалакала українською. Є багато варіантів. Наприклад, обов'язково, безумовно, гарантовано. Можна й кількома словами перекласти. Без сумніву, певна річ. Вибирай сам, які тобі до вподоби. Чи які в голову збредуть, засміявся Сергійко. Ні, бажано, щоб вони купи трималися, всі на своєму місці стояли, а не приший кобилі хвіст. Ви, напевне, вчителька, аж підскочив гостроносенький. Вгадав, тільки без учнів залишилася. Хіба може таке бути? На жаль, може, пригнічено відповіла Світлана Григорівна. І, взявши з хлопчикового відра вишеньку, вкинула її до рота. Гіркувата. Але я не про це. От щойно ти вжив слово «напевно», хоч міг би й іншим скористатися. Міг би. А що? Закупелив губу хлопчик. Слів он скільки. А вибрав одне, як оце я вишеньку. То візьміть собі ще, можете й усі, я ще нарву. Спасибі, Сергійку. Ти ж бачиш, руки в нас зайняті, хтось обов'язково їх купить у тебе. Нє, наверняка, скривив носа Сергійко. І прибульці пішли собі далі у центр бездушного, де, як сказав малий продавець вишень і допитливий мовознавець, спочатку мала вигулькнути школа, а відразу за нею і будиночок сільської ради стоятиме. Прошкували повільно, мовчки, бо таки наморилися. Тільки Ельвірочка, так звали найменшеньку, щебетала захоплено. Красота какая! Бабуся ані усмішки. Я слышу, ти, звернулася вона до Світлани, на українському начала. Проте її перебила внучка. Видала, как Сергей повеселел? Он даже угадал, что ты, мама, учительница. Нікудишній із нього циган, Ельвірочко. Ти ж сама й чула й бачила, що в нас дома твориться. І стріляють щодня, і класи порожні. Лучше бы он угадал, когда все это закончится. Це лиш Господь знає, відповіла Світлана. Спомин четвертий, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Ти, Віро, як хочеш, а я піду, ні з того, ні з сього завів балачку Степан, пригнічений упертістю матері. Мовляв, бийте її, ріжте, а рідного села вона не залишить ні за що. Тутечки довікує, бо до кожної стежечки приросла старенька, до кожного кущика.
А ми з тобою хіба не тут виросли, хіба не тут покохалися, хіба не тут одружилися? Врешті-решт, хіба не тут? Потеплішало в його очах, первістка зачали. Але що вдієш? Треба переселятися заради дитяти. Ти, будь ласка, все необхідне на завтрашню дорогу збери, а я, поки не споночило, піду. Здалося воно тобі те трухляве чудовисько. Не гніви Бога, Віро. Тому дубові знаєш скільки років? Знаю, знаю, ти ж мені про нього сто разів розказував. Розкажу й сто перший. То йди, мовила знічено, побалакай з ним, поки ще не розвіявся на порох. Бо як завезуть кудись, де тамтешні люди лісу зроду не бачили, хоч легенди про цю каліч розказуватимеш. Ох, Віро, Віро, важко зітхнув Панас і в передчутті, може, останньої зустрічі з німим лісовим велетнем мовчки подався за село. Спомин п'ятий, дві тисячі шістнадцятий рік. Поліщукам що? З ними простіше, широко взявшись довгими руками на двотумбовий стіл, сказав пристаркуватий Митрофан Васильович. Скільки разів поспіль його обирали головою сільради в Бездушному. Крім нього самого, мабуть, ніхто не скаже. Спритний, непосидючий, він і зверхньо на односельців не дивиться, і вислухає кожного, і за порядком встигає пильнувати. Не бачили його й таким п'яним, кому Бог з дороги звертає. Серйозно кажу, з поліщуками простіше. Ви так считаєте? Запитала Людмила Максимівна, а донька аж зашарілася. Мамо, ми ж домовилися, що будемо спілкуватися з тутешніми українською, шепнула на вухо. Да-да, доченька. Спочатку до Світлани, а затим знову до голови сільради звернулася Людмила Максимівна. Я понимаю вас, Митрофан Васильевич. С полищуками, конечно, проще. Они вам много чего могут рассказать, и вы им по-своему, по-западенски. А что делать с нами, теми, кто эвакуировался из Донбасса? Вот, к примеру, Эльвирочка наша. Она ведь много украинских слов-то не слыхала еще. Чому ж не чула? Заступилася за свою донечку Світлана і глянула на Митрофана Васильовича. Просто в нас більшість людей розмовляє російською. Звикли. Гаразд, мовив сільський голова, ви говоріть, якою хочете, якою вам зручніше, а я по-своєму, як мати навчила. Гадаю, проблем не буде. Правду я кажу, крихітко? Правду, правду, защебетала дівчинка і похвалилася. Дяденька, а я сегодня білочку видела, настоящую, вот такую, показала ручками, яку пухнасту.
Чули? Не білочку, а білочку, зраділа Світлана. І не іграшкову, а живу, пухнасту. По тутешньому вивірку, додав голова. Ось вам і перший урок. Даруйте, урок чого? Перепитав, ніби не зрозумів, про що йдеться Митрофан Васильович. Української, відповіла Світлана. Жаль тільки, що розпочався він так пізно і не в нашому шахтарському краю. А тут, і після того, як з вами ми з електрички повиходили у пеньках, потім дісталися до Бездушного. Напитала сільську раду. До речі, Митрофане Васильовичу, дорогу до неї нам підказав Сергійко, ваш юний філолог, котрий вишні свої продавав. Ми разом з ним навіть мовну розминку провели. Такий уже допитливий, куди там? Все на Ельвірочку нашу поблимував, хоч як її звати, не запитав. Нічого, незабаром вересень, познайомляться ближче. Я вже розпорядився. Заночуєте в дитсадочку, там є кімната для батьків. А вранці розберемося. Поліщуки, східняки, переселенці, біженці. Всі ми учні одного класу. Спомин шостий, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. У прокислих салонах автобусів без перестанку вовтузилася малеча. Мовчали дорослі, споглядаючи з вікон за пагорбами й долинами, засіяними пшеницею чи засадженими рівненськими рядочками цукрових буряків. Часто ледь не до самісінької дороги підбігали дерева, яких ні в перебродах, ні навколо них водилося рідко. А коли переїжджали через Горинь, то мало хто з пасажирів утримався, щоб радісно не крикнути «Бетонний!». Таких мостів у них на Поліссі не будували. Хай би вже почали розселяти, бідкалася втомлена Віра, схиливши свою голову на міцне чоловікове плече. Влада, Віронько, все передбачила, і кого, й де, втихомирював жінчине занепокоєння Степан. Спробуй одразу розібратися, сімей стільки. А чи надовго? Віра обережно провела своєю долоною під грудьми, де з кожною годиною відчувалося сміливіше й сміливіше, хтось ворушився і постукував ніжками. Хто зна, задумався, що б то відповісти Степан. Казали, на днів десять, від сили на місяць. Нарешті зупинилися і перепочити, і від вітру сходити, чоловіцтво праворуч, жіноцтво ліворуч. А коли знову позбиралися біля автобусів, мов з-під землі виріс коротко підстрижений з невеличким гузенцем супроводжувач. Зодягнений у все біле, з такою ж кепочкою на голові, чолов'яга представився так, як було надруковано на його бейджу, що тіліпався на грудях.
Супруненко Василь Федосійович, великими буквами уповноважений облвиконкому з питань ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, дрібненькими. Переконавшись, що всі на місці, він витягнув із коричневої шкіряної папки якийсь документ і почав оголошувати. Антонці, Богданці, Велички, Гончарі, Дробуші, Євтушки виходять у Калинівці. Жакуни, Задорожні, Іванчуки в Очеретянці. Кібукевичі, Лісковці, Мамчурі, Нагорняки в Садках. Остапенки, Полюховичі, Рогульчики в Озерцях. А ребунці, спохопився Степан, якщо за алфавітом, то й нас уже назвати ніби пора. Уповноважений лиш руку здійняв, мовляв, знає, знає. З вами сказав простіше. Одна сім'я всього, та й без дітей поки що. Ми вирішили поселити вас в бездушному, щоби на всяк випадок до райлікарні чи до містечка атомників швидше доїхати. Пологи справа невідкладна. Степан усміхнувся, подумавши, бач, усе знає, а вголос сказав: якби моє прізвище починалося на «я», то везли б далі ще казна скільки. А якби на м'який знак, <laughs> пожартувала Віра, то б доскону. Гаразд, погодився майбутній батько, хай буде бездушне. Воно тому й називається так, бо люди там живуть черстві, серця остюками пообростали. Пирснув якийсь лисенький чоловічок з бородавкою під вухом. Його прізвище, мабуть, ще не назвали, бо жалив язиком, ніби всі кози в золоті були. Зоставайтесь, мовляв, а ми їдемо далі. А ти звідки знаєш про їх серця? Запитав ще хтось. Розказували. Такі, як ти, старий чобіт? Почулося ще звідкись. Сам ти чобіт, чоловік мій, як горіх, так проситься на гріх, заступилася за лисенького його дружина. Віра й слухати ті перекрикування не стала, а мовчки, невздовзі буде бездушне, пішла до свого автобуса, щоб речі поскладати докупи. Степан же, ступаючи услід за нею, неголосно проказав: От народ! Поживемо, побачимо. Отож, як склалася подальша доля обох сімей, які свого часу були змушені покинути рідні домівки, одні через страшну аварію на Чорнобильській атомній електростанції, інші рівно через тридцять років через початок війни на Донбасі. Читайте у повістині Миколи Берези «Переселенці». До нових зустрічей!